11 лютого на базі шахти «Лісова» відбулася перша в цьому році школа начальників вуглевидобувних дільниць під керівництвом заступника генерального директора з виробничих питань, директора дирекції з виробництва державного підприємства «Львіввугілля» Андрія Дяченка. Саме Андрій Павлович проінформував її учасників про ситуацію на вугільних підприємствах, відзначивши позитивні зміни, які відбуваються на шахтах, і відзначив, що важливу роль у цьому відіграє і проведення таких шкіл передового досвіду.
Черговий раз ми проводимо школу начальників дільниць, вже традиційно для нас вона стає, раз на місяць зустрічатися з колективами, на кожній окремій шахті проводити, брати все саме найкраще.
Щодо школи на Лісовій, то начальники дільниць тут вивчали досвід підготовки і організації робіт в новій потужній 525-й лаві.
У нас вперше за всю історію державного підприємства «Львіввугілля» введена в роботу лава 525 з загальною довжиною 292 метра. І управління цією лавою, робота цієї лави, будемо говорити, вимагає відповідальності організації всіх керівників по вертикалі від першого керівника, від директора шахти і закінчив виконавцями, гірничими робітниками очисного вибою, гірничими майстрами, інженерно-технічними працівниками.
У першій теоретичній половині навчання з інформаціями виступили директор Лісової Ігор Дзік, начальник вуглевидобувної дільниці Степан Грицак, начальник дільниці ВТБ Іван Лапкевич.
Приємно відмітити, що сьогодні шахта вже стала на планові показники. Звичайно, було тяжко усвідомити роботу цієї лави, ще будемо говорити, 2 місяці назад, тому що були великий ризик, тому що це було вперше, ще раз наголошую, був великий ризик роботи цієї лави в подальшому, але я хочу сповнити сказати, що колектив на чолі з директором шахти Дзіком Ігорем Григоровичем взяв на себе цю відповідальність, зуміли зорганізуватися біля цієї лави, і сьогодні цей результат – продуктивна робота колектива даного підприємства.
Крім того, учасники школи разом із заступником директора з виробництва і перспективного розвитку Юрієм Кунтою спустились у шахту, де безпосередньо ознайомились із експлуатацією 525-го очисного вибою, а при виїзді на гора поділилися враженнями від побаченого.